А зараз запрошуємо вас на випускний. Студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича підвели підсумок 4 років навчання, отримали дипломи, а разом з ними і путівку у доросле життя. Йдучи повз цю величну будівлю, не один перехожий, чи то бродівчанин, а чи гість, зупиняє свій хід і звертає погляд у бік стін, за якими таїна минувшини. І ставить собі запитання, а скільки років цьому навчальному закладу і скільки педагогічних працівників вийшло з його стін. Так, гордістю нашого краю є Бродівський педагогічний коледж, створений на базі колишнього педагогічного училища, відкритого у нашому місті ще у далекому 1945 році. У 2003 році педагогічному коледжу, який зберіг свої традиції протягом багатьох поколінь, присвоєно ім'я визначного педагога, поета, громадського і політичного діяча Маркіяна Шашкевича. За роки існування у цьому вищому навчальному закладі підготовлено біля 12 тисяч вчителів. Випускники коледжу нині працюють у різних куточках України та за її межами. Чимало з їх числа очолює навчальні і освітні заклади, державні установи. Серед відомих вчених 3 академіки, 12 докторів наук, 31 кандидат наук, 8 колишніх випускників, заслужені вчителі України. Підготовка фахівців у Бродівському педагогічному коледжі ведеться за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст з таких спеціальностей, як початкове навчання, трудове навчання, дошкільне виховання та фізичне виховання. За освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, початкове навчання, трудове навчання, англійська та німецька мови. У ці дні у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбулось свято – випуск 2015. На подвір'ї по правді яблуку ніде впасти, воєдино переплелись і хвилювання, і гордість, і смуток, адже наступила мить прощання з навчальним закладом, який дав путівку у нове життя 172 студентам. На вулиці буяє зеленим цвітом літо. Сонце ніби пестить своїм золотим промінням. Прийдешній день несе нове і невідоме. Усе має свій початок і кінець. День випускного провів своєрідну межу між юністю і дорослим життям. До випускників звертається директор педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Олександр Квак.
Як швидко промайнули 4 роки студентства. Золота пора для кожного з вас. Саме у цей час ви визначилися зі своїм місцем у житті, зробили усе можливе, щоб у серці залишилося якомога більше приємних спогадів. А згадати є що, правда?
Перша лекція, перша ніч у гуртожитку, перше доросле кохання, перша сесія. Чимало спогадів залишилося і у ваших наставників, які разом з вами опановували науку життя. Ось і все. У юнацтво тепер можна повернутися лише на крилах пам'яті. А здається, що воно ще зовсім поруч. Сьогодні в нашому коледжі студентів поменшало, але зате світ поповнився чудовими і освіченими фахівцями, які пройшли ґрунтовну наукову школу та школу життя. Тож тепер ми з гордістю можемо називати вас колегами, фахівцями своєї справи. Ми вже не називаємо вас дітьми. Ви дорослі, впевнені у собі, мужні люди, здатні приймати самостійні рішення і вирішувати свою подальшу долю. Знаєте, а вона розпише ваше життя по-своєму. Проте ви повинні знати, що важливо в цьому житті залишатися людиною, пам'ятати своє коріння, пам'ятати своїх батьків, своїх наставників, не забувати тих, хто пліч-опліч разом з вами у тривожні хвилини життя допомагали вам стати в першу чергу особистістю. Також пам'ятайте своїх керівників, які стоять зараз з вами поруч, адже вони вас провели тернистими шляхами в країну професійних знань, умінь і навичок. Сьогоднішній день – це свято для усього колективу педколеджу. Ну і гарний привід висловити слова щирої вдячності викладачам, працівникам закладу за плідну і творчу роботу з підготовки висококваліфікованих педагогічних кадрів. Отож, бажаю усім вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, наснаги, мудрих рішень і дій, високих професійних досягнень та впевненості у своїх силах. У добру путь, шановні наші випускники, творіть добро!
Відтак хвилююча мить нагородження. Чимало грамот, подяк, медалей отримали студенти за активну участь у громадсько-корисному житті коледжу, за спортивно-масову роботу, за участь у народному самодіяльному хореографічному колективі «Ми з Галичини», який добре знаний за межами нашого краю. Привітала випускників керівник громадської організації «Союз поляків Білий Орел» Наталія Целюх. Вона звернулась до усіх словами притчі і виконала почесну місію нагородження студента коледжу за активну участь у роботі громадської організації. Від імені керівників груп педколеджу слово мала Наталія Пришляк.
Усі найкращі слова і найщиріші вітання сьогодні для вас, наші випускники.
Від керівників усіх груп скажу вам такі слова. Знайдіть час на молитву. Вона є найбільшою потугою на землі. Знайдіть час на працю. Вона є найкращою молитвою до Бога. Знайдіть час на спокій. Він душі вашій потрібен. Знайдіть час на призадуму. Вона є джерелом сили. Знайдіть час на читання. Воно є дорогою до мудрості. Знайдіть час на усмішку. Вона є музикою душі. Знайдіть час на давання. День короткий, аби бути самолюбом. Знайдіть час на милосердя. Воно є ключем до неба. Знайдіть час на любов до інших. Вона Богом даний привілей. Знайдіть час на розвагу. Вона є джерелом вічної молодості. Тож розважайтеся, сьогодні саме час.
Заступник директора педагогічного коледжу Ніна Кравчук повернула усіх спогадом у 2011 рік, коли першокурсники давали обіцянку гідно носити ім'я студент, бути частинкою коледжу, бути вірними славним традиціям українського народу, віддавати на благо України свої здібності і здобуті знання, гідно нести ім'я будителя і просвітителя Маркіяна Шашкевича в омріяні вершини. Тоді ці слова звучали надто пафосно, але події сьогодення пробудили патріотизм у кожного, змусили схилити голову перед пам'яттю Маркіяна Шашкевича, героїв Небесної Сотні, тих воїнів, які віддали і віддають себе за мир в Україні. Нагадаємо, що студент педагогічного коледжу Степан Гунько віддав своє молоде життя за свою святу землю. Ніна Кравчук запросила усіх схилити голови перед геройством і вшанувати пам'ять квітами. Безліч думок роїться у головах випускників про роки навчання і, головне, про майбутнє, що буде через рік, два, 10, так, час покаже. А наразі побажання вам, щоб частинка юності залишилась у вашій душі на усе життя. І щоб вам було завжди легко злетіти на крилах мрії за акордами прощального студентського вальсу. Далі святкування продовжилось в актовій залі педагогічного коледжу. Як саме, дивіться деякі фрагменти.
Ось уже і вечір випускний, випускний наш вечір, це немов в раю. Знає тільки серце, як вас всіх люблю, лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша листями цвіте. Випускний наш вечір, це немов в раю. Знає тільки серце, як вас всіх люблю, лиш для нас сіяє сонце золоте.
Ну, а дружба наша вишнями цвіте. Той перший екзамен, розмову з деканом, у пепсі у парку, та співи до ранку, студентські роки, студентські роки. Всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі, прожиті щасливо. Не забувай студентську любов і силу бажання, цілунків до рання та довгу розмову, ходіння по колу, тривалі прощання, обіцянки.
Випускники отримали дипломи, шестеро із них червоні з відзнакою, і для усіх розпочинається новий період у життя. Тож хочеться побажати молодим педагогам удачі, а вас, шановні телеглядачі, ми запросимо до стін педагогічного коледжу і у наступних передачах, про що розповімо неодмінно. Дивіться нас і обіцяємо, є багато цікавого.